Всім привіт! Приготуємо рулет із кабачків. Для цього нам потрібно кабачки, яйця, сіль і перець за смаком, сметана, борошно. Перемішуємо до однорідності.
Going to the end of time, I can see the deadline.
Виливаємо тісто на пергамент або силіконовий коврик і ставимо у духовку до готовності.
You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be
Робимо начинку. У мене плавлений сирок, чесничок, додаємо сметану або майонез. Добавляю зелень, у мене ще нарізані помідори, перець солодкий. Достала тісто із духовки. Тепер равномірно розподіляю начинку, кладу перчик, помідорчики і закручую в рулетик. І ставимо у холодильник. Виходить дуже смачна та корисна закуска на стіл. Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім пока!